Ліотон гель тисяча для здоров'я та краси твоїх ніг.
Ей, Ромео.
А ти де так довго лазиш?
На роботі сьогодні ж робочий день.
А, вагома причина. А я тобі сюрприз хотів зробити. Щось приліг, заснув, напевно, температуру маю, зморило мене щось. М, вроді ні.
Дякую.
Та чекайте, не то, во.
Вони чудові.
Подобається?
Так.
Слухай, <clears throat> що я до тебе прийшов, а? А, я тебе хотів завтра запросити на свіданку, що ми собі двоє посиділи, трошки поговорили.
Добре.
А, а чого ти зразу відказуєш, скажи? Ти сказала добре тільки що?
Так, я завтра вільна.
Слухай, <laughs> ну то супер. <laughs> Ой. Квіти. Ну тоді я завтра зайду, все буде чики-піки. Добре.
Обережно.
Ну що, по конях? Ого. Ріта, Ріта, Маргарита. Прикольно виглядаєш. А тобі не шкода в такому платі йти?
В ресторан? Сподіваюся, якщо буду акуратно їсти, не заляпаю. А ти чого ще не зібрався?
То я? Та я тільки з базару. О, дрова купив, бо вугля не було. Ну то що, я йду додому передінусь і зараз прийду.
Добре.
Мама, а чого це ми маємо пахати, а ти вся така красива гуляти йдеш?
Ага.
Дякую, доню. Вважатиму за комплімент. А тому, що у мене зустріч з клієнтом, і я тих помідорів накрутила стільки, що можу рівні круги малювати.
Так, слухаю.
Коля, привіт! Під'їжджайте сьогодні на роботу, в мене для вас є приємний сюрприз.
Дякую, обов'язково заїду.
Коля,
А?
а ти мені нічого не хочеш сказати?
Та ні, наче нічого. А що таке?
А в тебе всі жінки в телефоні чоловічими іменами називаються?
А, Ксюнь, та це корпоративний телефон. Просто там раніше працював Толік, а зараз працює Іра. А я просто не встиг перейменувати.
А обручку ти також завжди знімаєш, коли з Толіком розмовляєш.
Ну, я просто боявся загубити. Ну, руки слизькі, вона може злетіти.
Диви, що воно в тебе назавжди не злетіло. Ану швидко вдягнув, інакше я тобі такий бонус влаштую.
Ага.
Ай-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ти що тут робиш? А вдруг я би голий був?
Чого б ти голий в підвалі був?
Ну, по-різному буває. Що хочеш?
Та тато за банками послав. Ми там сік крутимо.
А, рабство процвітає. Ну, ладно, раз ти тут, давай підказуй. В чому краще в ресторан піти? В тому? Чи в тому? Ану.
Ну, якщо ти будеш там підлогу мити, то будь-яка підійде.
Ну, ти вмієш настрій підняти, весь мамашу. Давай забирай банки, шуруй звідси. Куда? Ти що, не бачиш, що написано?
На борг Оксані.
Ну. Все, давай. А скільки того життя? Гулять так гулять. Блін. Ну, має бути щось нормальне. А ну-ка. Сюди. Оу є.
Нарешті це вже останнє і можна буде валити звідси.
Ну, що, бійці, засумували? Ось вам нові боєприпаси.
Ми що, Херсон пограбували? Скільки там ще тих помідорів?
Слухай, я теж не в захваті, але подумай, скільки вона взимку буде томатного соку.
В цьому і проблема, ми навіть його не випиваємо.
Так, але приємно знати, що він у нас є.
Ну що, консерватори? Хто тут з Віларібо, хто з Вілабаджо?
Слухай, може, ти нам краще допоміг?
О, ні, сьогодні в дяді Міші все дуже круто і без закруток.
Ну, come on, в мене вже руки відвалюються від цих помідорів.
Ех, село, село, та ставте дрельку в ручку і буде вам щастя.
Я обожнюю цей ресторан. Щороку святкую тут свій день народження. Це місце дуже дороге для мене.
Для мене теж дуже дороге. А що це? Ми цього не заказували. Знаю я ваші розводники.
За вино все сплачено. Це вам від того столика.
Блін.
То хто ти знаєш?
Так краще б я його не знала. Слухай, може, ми підемо в якесь інше місце?
Та я не проти, але слухай, давай трошки поп'ємо, а потім підемо, добре? Ну, на халяву все ж таки.
Ну, хто тут папка?
Ну, я точно ні. Катя буде мамкою, а не папкою. Виходить, що ти папка. Правильно, ти папка?
Так, правильно, ти вгадав.
А раніше не можна було за дрель згадати? Чи тобі в прикол дивитися, як я старію?
Ну, перестань. Зате ми все зробили. Я навіть тепер встигну з'їздити на роботу. Блін, обручка. Блін, закатав. Де ж воно поділося, а? Що ж робити? Ну все, твоя мамка мене тепер точно вб'є.
Ну, я ось вірю в реінкарнацію. А ти можеш вселитися в мого хом'ячка, щоб ми разом гуляли?
Ні, спасибі. Я поки що на своїх двох погуляю. У мене краща ідея. Так, я зараз швидко повернусь. Каті і мамі ні слова.
Буде зроблено!
Угу.
Що буде зроблено?
Що, що? Треба знову закатати цей сок у банки.
Ти серйозно? А для чого ти їх всі відкрив?
Ну, бо ці банки не підходять. Треба було для помідор, а ці для огірків.
Що? Коротше, пап, в мене немає це часу.
Так, слухай, Катя, ти хочеш новий телефон на день народження?
Ну.
Ну, все, домовились. Так, побігли.
Клас. Прийдеться кликати Антона.
Ну що, на сльози ми лишати не будемо, допиваємо і йдемо.
Міша.
Бачу, вам сподобалось воно.
Ну, да, непогане, але особисто я кисляк не люблю, я більше люблю кагорчик. До речі, хотів вас пригостити, але ми вже йдемо.
Ну, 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 ну. Навіщо поспішати? Ми вже не так часто бачимось, так? Ріт, ну, може, познайомиш мене зі своїм новим другом, м?
Міша, Єгор, Єгор, Міша.
Дуже приємно.
А ти швидко відійшла.
Єгор, не починай.
Це я починаю. Це ти з'являєшся на людях з якимось клоуном.
Так, то він про мене?
Якщо тут і є клоун, то це ти. Тебе взагалі немає обходити, з ким я і де.
Якраз має. Бо я твій чоловік. Ах ти ж морда. Бородата.
Я перепрошую, мені терміново треба в туалет.
Сподіваюся, від страху. Іди сюди.
Ну, в принципі, у нас є ще три дні, то маємо встигнути.
Дякую, ви мене заспокоїли.
Угу.
Чекаю на гарний торт. До побачення.
До побачення. Толік фінансист, значить. Ну, добре.
Ей, женщина, харе риться в моїй урні. Ідіть свою шукайте.
Де ти сховався? Козел. Виходь, поб'ю! Рахую до трьох. Один.
Дід, запальничка є?
Два. Три!
Я його не знаю.
Що там сталося? Ти живий?
Живий, але краще втікати.
Стій! Куди зібрались, голубки?
Так, чувак, я тут недавно мав справи з каратістами, так що ліпше попустись. Хоча!
Воу-воу-воу-воу.
Так, стоп! У нас з Мішею усе серйозно, тому дай нам спокій.
Ага, я вже наслухався твоїх казок.
Здається, пішов. Е, спокійно. Я просто рятувала тобі життя.
Здрасті, здрасті. Ви мені дзвонили з приводу бонусу.
А, так, а ви а, Дзідзюк.
Так, це я.
Ага. Вам нарахували додаткову премію. За корпоратив. Це спеціально від Сергія Анатолійовича.
Гроші зайвими не бувають. Дякую.
А що ти тут робиш? Пішла забирати Колю з роботи?
Так, Макс, мені зараз не до твоїх жартів. Або ти мені швидко показуєш, де він, або вам всім буде не смішно.
Спокійно, я тобі з радістю допоможу знайти все, що ти шукаєш. Ходи зі мною.
Прошу.
Дякую.
Скажи, на розу подібне.
Ну, це більше схоже на погано скручену серветку.
Ну, вже могла би підіграти.
Ой, вибач. Справді як троянда. А як пахне! Клас!
Ну, слухай, вже не переборщуй. Ой, картошка! Картошка зараз горить. Тут-тут-тут-тут-тут-тут. Ай, гаряча. Делікатес ням-ням. В ресторані такого не дають. Слухай, а той хрен в ресторані. Реально твій чоловік?
По документах так, але він вже давно у минулому. Єгор зрадив мені з однією білявкою, хоча брехав, що любить тільки мене.
От козьол.
Я поїхала подалі від нього. Вишневе, звісно, не край світу, але мені тут подобається.
От якби тільки сусіди не кидали мені на подвір'я навоз.
Слухай, не починай. Та, я був дурачок, але ти теж була ще та стервочка.
Напевно, так. Мені було дуже важко з цим впоратись. Неприємно, коли тебе обманюють.
О, це точно.
Якщо вже в нас така відверта розмова, може, ти розкажеш мені про себе? Я ж нічого не знаю, хто ти, звідки, чому ти вдягаєшся, як з дев'яностих. Яка в тебе таємниця?
По секрету? Нікому не розкажеш. Я не бриюсь під мишками.
Ну, годі вже жартувати.
Я не жартую.
Я хочу тобі довіряти, але я бачу, що ти від мене щось приховуєш.
Та нічого я не приховую важливого.
Або ти мені зараз скажеш правду, або я йду.
Фух ти. Останнє!
Вже все? А це що таке?
Що скажеш?
Ого. Е, ти серйозно?
Ти, ти неправильно мене зрозуміла. Е, м, просто.
О, татова обручка знайшлась.
Міша, Міша, ну що ти робиш? Ти хочеш знати правду? Добре, я тобі розкажу правду. Але я не знаю, що ти мені повіриш. В дев'яносто шостому році я заморозився в кріокамері. Пролежав там двадцять три роки, поки не розморозився. Насправді мені зараз... Готуйся. п'ятдесят вісім років.
Бувай.
Не віриш? Стоп! Не віриш? Пішли.
Дякую. У мене сьогодні просто день гарних новин.
Ось ти який, Толік. Ти знаєш, Коля, міг би знайти собі когось і гарнішого. Таке собі. Опудало.
Що на мене очки витріщила, а?
Жіночка, а що ви собі дозволяєте?
А, ми звикли тільки компліменти отримувати. Встигла дати моєму чоловікові бонус.
Оксана, ти що? Та я сюди зайшов тільки за грошима.
Так ти мовчи, кабель! Що ми обличчя скривили? М? Обручка тисне.
Ксюнь, яка обручка? Що ти несеш?
Яка обручка? Ось ця, Коля!
А? Це...
М?
Так це Макс попросив мене купити. Ось. Макс, вітаю тебе, до речі. Підіграй мені. А мені що за то буде? Продаси обручку, гроші забереш собі.
Ну що?
Ну, все.
Дякую тобі, шафер. Тепер я зможу женитись.
Коля, тобто у вас з нею нічого не було?
Ксюнь, ну я ж кажу, я прийшов просто забрати бонус до зарплати.
Господи, як незручно вийшло. Почекайте.
Якось дивно вийшло з обручкою.
Ага.
Слухай, а якщо б я реально тоді...
Та що за бред?
Та я так думаю.
І що ти тепер скажеш?
Але має бути якесь пояснення.
Ріт, ну яке пояснення? Я тобі вже і паспорт показав, і кріокамеру. Я розумію, що в це важко повірити, але така правда життя. Ти думаєш, я би не хотів, щоб в мене було все як в нормальних людей? Жити собі в дев'яносто шостому, переписувати касети, ходити в абібасі, попивати юпі. О?
Але якби того всього не було, я б не зустрів тебе. Це знову було не по-справжньому.
А ти як думаєш?